Тут мені ще здається, дуже залежить, чи ти розумієш свою аудиторію. Тому що на початковому етапі, коли ти тільки починаєш розвиватися публічно і медійно, тобі здається, що треба продавати кожному. І тільки з часом приходить усвідомлення, що ти насправді не для всіх і не для кожного. Я, наприклад, коли стартувала активно в блозі, а я активно в блозі стартувала 2 роки тому, я вирішила, що комунікація – це те, що потрібно кожному. Тому що кожна людина ходить на роботу, веде діалоги, спілкується. І мені здавалося, що абсолютно кожній людині потрібно спілкування. Відповідно, я рухалася в широкі теми, розповідала, що якщо ти не розвиваєш комунікацію, ти втрачаєш клієнтів, гроші, можливості, а ніхто не купляв. Але коли я зрозуміла, що реально люди, які приходять до мене за комунікацією, це люди, які вже, наприклад, мають певну експертизу, мають досвід, мають бізнес, мають клієнтів, і їм треба з ними комунікувати, мій фокус змінився і змістився. Коли я почала краще розуміти потреби своєї аудиторії і орієнтуватися в першу чергу на те, що потрібно аудиторії, це дозволило мені побудувати з ними якіснішу комунікацію, яка не тригерить от всіх довкола і для всіх, а виключно на вузьку аудиторію. І це допомагає тобі достукатись до того, хто тобі потрібен, хто свідомо приймає рішення. І точно приємніше працювати з людьми, які свідомі.